Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний ті.
Вулкан, вулкан, вулкан.
Дивіться, там хлопчик за бортом. Не бійся, мене звати Елізабет Свон.
Віл, Віл Тернер.
То ти пірат?
Елізабет, можна вас на хвилинку? Ви така гарна сьогодні. І, і я просто відчуваю, що хочу відкрити вам своє серце.
Я задихаюся.
Так, я теж трохи нервую. Елізабет!
Звідки це в тебе?
Напевно, я маю тобі подякувати. Так це ж сам Джек Горобець.
Капітан Джек Горобець, якщо ваша ласка.
Кайдани його.
То це тебе всі шукають? Ти пірат!
Я на тебе вже не подав? Не стій на моєму шляху.
Ти спробуй!
Ти гарно рухаєшся.
А ти в гарній формі.
Собачка, собачка, ходи сюди. Дивись, що в мене є. Собачка, смачненька кісточка. Ходи сюди. Холєра ясна, прокляття таке існує.
Я привів її.
Ласкаво просимо на чорну перлину. Зголодніли?
Відпустіть мене, я віддала монету.
Це золото ацтеків. Кожен, хто торкнеться його, буде проклятий навіки.
От знімемо прокляття, і ти купиш собі нове скляне око. Не чухай своє око, що ти його постійно чухаєш?
Та бо воно мене постійно чухається, воно мені... О! О, тепер набагато краще видно. О!
Прокляття не зняте.
А ми зараз перевіримо. От і дочекалась. Друзі, запам'ятайте той день, коли ви майже спіймали Джека.
Опять ця реклама.